Друзі, вітаю! Опалювальний сезон буде дійсно непростим, і сьогодні я хочу вам розповісти про те, як зберегти тепло у вашій квартирі. Певні методи дійсно потребують вкладень, але є і безкоштовні хитрощі, якими ви вже можете користуватися сьогодні. Тож давайте починати. Але спочатку давайте розберемось, через що відбуваються тепловтрати у вашій квартирі.
По-перше, через стіни. Десь є зазори, так само причина може бути в поганій обробці зовнішньої частини стіни і деформація.
Це справді найбільше джерело. Звичайно, тепло йде через двері, вікна, вентиляцію, якщо ви живете на першому і на останньому поверсі через підвал або дах. І, звичайно, потрібно враховувати не тільки тепловтрати конкретно у вашій квартирі, але й у місцях загального використання, наприклад, у під'їзді. Як дізнатися, де саме ви втрачаєте тепло? Є кілька методів.
Платний і найефективніший – це запросити майстра з тепловізором. Безкоштовний і менш ефективний – це взяти свічку і пройтися з нею біля вікон і дверей. І де полум'я буде коливатися, значить, там є протяг.
Звичайно, найкращим варіантом може бути утеплювання стін, заміна дверей, вікон, але цей варіант ми сьогодні не розглядаємо. То що робити із вікнами? Ну, якщо у вас пластикові вікна і є такі проблеми, як промерзання, протяги у різних місцях, у вас немає жодного досвіду у ремонті і ви хочете, аби все виглядало красиво, то запросіть майстра. Це дійсно невеликі витрати, але воно того варте, тому що тепловтрати через вікна можуть сягати 20%. А якщо у вас навички є, ви можете вирішити або спробувати вирішити проблему самостійно.
А якщо вам важливіше тепло, аніж зовнішній вигляд, є більш суворі варіанти. Можна наклеїти герметизуючу прокладку, це може бути вата, поролон, гумові або силіконові стрічки, а більші отвори можна загерметизувати монтажною піною, силіконом або спеціальним клеєм.
Із досвіду скажу, що ці методи дійсно працюють і у квартирі стає тепліше. Якщо у вас однокамерні вікна і немає, так би мовити, видимих проблем, ви можете їх удосконалити. Є такий метод, як теплозберігаюча плівка для вікон. Це дуже простий і дуже популярний варіант, який, так би мовити, імітує ефект подвійного склопакета, хоча і меншою мірою. То що потрібно робити?
Краще це робити вдвох. Обов'язково вимити вікно, після чого знежирити поверхню скла розчином спирту. По периметру рами наклеїти двосторонній скотч, розкроїти плівку, відміряти полотно необхідної довжини ширини, не забуваючи про 2 см припусків з кожного боку.
Візьміть лист плівки одночасно за верхній і нижній край і наклейте акуратно на скотч, сильно натягувати не потрібно. Прогрівайте плівку феном до повного розправлення зморшок. За підсумком плівка має стати одним цілим із вікном, і краще це зробити для всіх вікон, навіть на балконі. Але це ще не все. Не забудьте перевірити місце під підвіконням. Це одне із вразливих місць. Прибрати дефекти можна за допомогою силіконового герметика. Він добре прибирає тріщини і не випускає тепло. Що робити із дверима? Як запевняють фахівці, приблизно 10-15% тепловтрат припадає саме на вхідні двері. Як у випадку із вікнами, можуть бути проблеми з ущільнювачами, фурнітурою, щілинами і у деяких випадках також може допомогти монтажна піна. Особливо слабким місцем у плані тепловтрат є щілина під дверима. Мінімізувати їх можна за допомогою спеціальних рейок зі щітками. Більш бюджетний варіант – ущільнювачі, що самоклеяться, але їх потрібно міняти щосезону, а пластикова або металева рейка прослужить кілька років. Можна двері утеплити, це також потрібно довірити майстру, оскільки робота серйозна. Особливо варто задуматися про утеплення тим, у кого двері металеві, тому що теплопровідність у них вища, ніж у дерев'яних.
До речі, є варіант просто завішувати двері ковдрою. Радикально, але працює.
Також використовуйте двері із розумом. Якщо йдеться про пластикові двері на балкон, на них можна так само наклеїти термозберігаючу плівку, або у разі схожих проблем із пластиковими вікнами замовити майстра комплексно і для дверей, і для вікон. Тепер про міжкімнатні двері. Закритими та ізольованими повинні бути тільки ті кімнати, в яких немає центрального опалення і якими ви не користуєтесь. Це ж стосується, якщо в приміщенні є одне джерело тепла. Це робиться для того, щоб утримувати тепло в єдиній кімнаті, в якій ви перебуваєте в цей момент, а не випускати його назовні. В інших випадках при використанні центрального опалення міжкімнатні двері рекомендується тримати відчиненими. А тепер поговоримо про простіші кроки. Можливо, кожен із них окремо не сильно вплине, але в сумі це дасть дуже помітний результат на градуснику. По-перше, штори та жалюзі ефективно утримують тепло і блокують протяги, так що в темний час доби їх потрібно щільно закривати, а вдень, особливо якщо у вас сонячна сторона, штори повинні бути відкриті. Але пам'ятайте, що радіатор повинен залишатися завжди відкритим, не повинно бути між вами та ним будь-яких перешкод. Меблі потрібно відсунути і краще використовувати короткі штори. Якщо у вас стара батарея, на якій кілька шарів фарби, їх потрібно прибрати, тому що кожен новий шар знижує віддачу тепла на 10%. Після цього радіатор бажано пофарбувати в темний колір. Також періодично очищайте опалювальні прилади від пилу та сміття.
Встановлення полиці над радіатором, особливо якщо ви маєте високі стелі, також може допомогти відвести тепло. І не ставте речі на радіатор. Є старий і перевірений метод, як підвищити ефективність радіатора – зробити за ним щит. Це допоможе зменшити кількість тепла, що йде з вашої оселі, і довше зберегти тепло у вашій кімнаті. Важлива умова – готовий екран повинен мати низький коефіцієнт теплопровідності. Перевагу краще віддати пінофолу, порелексу, оскільки вони вже мають шар утеплювача. Для повної герметизації шви потрібно з'єднати металізованим скотчем. І так само потрібно дотримуватися таких правил. Товщина ізоляції не повинна бути менше 5 мм. Площа екрану повинна бути більшою за площу опалювальних приладів. Розмістити конструкцію за батареєю так, щоб шар із фольги був спрямований назовні, а зазор між ним та радіатором не менше 4 см. Такий екран можна приклеїти клеєм, двостороннім скотчем, меблевими скобами або шурупами.
Які є ще лайфхаки? Прикрийте наполовину вентиляційні отвори у вашій квартирі. Це дійсно дає результат, але пам'ятайте, що повністю закривати вентиляцію заборонено.
Якщо відсутнє центральне опалення, то у вас чавунні батареї, закрийте їх ковдрою, вони мають властивість забирати навколишнє тепло, а під час увімкнення опалення ковдру зніміть. Постеліть на підлогу килим. Прийнявши душ або ванну, залишайте двері відчиненими. Після використання духовки не закривайте її. З додаткових речей можна використовувати грілку, звичайні пластикові пляшки з гарячою водою із-під крану. Щодо обігрівачів, то з усіх наявних в умовах, коли є проблеми з електрикою і коли іншого варіанту немає, краще використовувати саме масляний обігрівач, бо навіть після вимкнення він ще довго зберігатиме тепло. І ще порада наостанок: не викручуйте потужність обігрівача на максимум, краще на мінімальному режимі, але довше використовувати, так буде набагато ефективніше.
Як бачите, методи є різні, і кожен з них хоча б трохи дозволяє заощадити та зберегти тепло у вашій квартирі. Маю надію, це відео було корисним для вас. А якщо ви знаєте метод, про який ми не розповіли, то ж чекаю вас у коментарях. Давайте ділитися теплими порадами. Дякую за перегляд і до зустрічі!